Окопи, бліндажі, БТРи і кулемети розвернуті у бік домівок українських родин. На пропускному пункті поблизу Чонгара люди вийшли на пікет, бо обурені поведінкою чужинців, які розривають їхні землі та брязкають зброєю. Як усе було і чи пішли чужоземці на контакт, у матеріалі Олександра Загородного.
Чоловіки, жінки і навіть маленькі діти. На імпровізований мітинг виходять мешканці усіх навколишніх сіл. Ні війні та ми за мир – основні гасла. Людей обурює, що на їхні домівки націлені крупнокаліберні кулемети та гармати БТРів, які приїхали з Криму. На двадцять хвилин мешканці перекривають трасу Сімферополь-Харків, а потім вирушають до пропускного пункту чужинців. Попереду жінки. Кілька десятків людей з навколишніх сіл прийшли сюди, до пропускного пункту Чонгар, щоб запитати цих людей озброєних, кого і що вони тут захищають. Але спілкування не вийшло. На них направили автомати Калашникова. Озброєні люди в масках зупиняють колону метрів за двадцять, дорогу перекривають. Видно, що з обох боків від траси зариті бронетранспортери, перед ними мінні поля.
Это разве не оккупация?
Не змовляючись, люди починають співати національний гімн. Основна вимога мешканців, щоб чужинці пішли геть.
Мы тут стоим под прицелом, понимаешь, нам тут страшно жить. Наша земля перекопана, перерыта, забита непонятно кем. Что это, мирно? Это вы нас защищаете от кого?
Заминировано.
Заминировано.
Вимоги селян людина у масці все-таки забирає.
Передадим руководству Крыма. Положительно. Без комментариев.
Ці чужинці прийшли надовго, підозрює Валентина Козленко. Учора жінка ходила у розвідку і не побачила там мешканців Криму.
Ну, вони тоді сказали, ми кубанські казаки, ми вас захищаємо. Від чого вони? Від, від тих, від кого вони навіть не знають. І все. Що ми вчора тут обдивилися, отут бронетранспортери вчора їздили вовсю, отам трактори рили, домики вони тягають, обід їх по розписанню, їдять дуже гарно, живуть дуже гарно.
Чужинці продовжують закопувати свою бронетехніку у херсонських полях. За кілька кілометрів укріплюють свої позиції і українські військові.
Бойцы готовы, конечно, моральный дух нормально, держимся все, готовы выполнять свою поставленную задачу.
Тут готуються до найстрашнішого, хоча вірять, вірять і сподіваються, поки не пролунав перший постріл, все ще можна владнати миром. Олександр Загородний, Андрій Марченко. Новини два плюс два.